Зробити смачний крем-суп легко. Головне – знати основні принципи приготування і обзавестися надійним блендером, краще занурювальним, але про це пізніше. Вибираємо базу. Крем-суп можна приготувати майже з будь-яких овочів, грибів і бобових, але всі вони вимагають різного підходу. Томати, морква або лісові гриби майже не потребують спеціях, а кольорову капусту або цукіні краще чимось оживити, додати яскраві приправи на кшталт каррі, сир, смажений бекон. Смак деяких продуктів потрібно трохи збалансувати, наприклад, солодкий гарбуз і кукурудзу треба сильно солити, а до кислим томатам можна, навпаки, додати дрібку цукру. Готувати обраний продукт зваріть до м'якості в невеликій кількості води або бульйону і збийте блендером до однорідної консистенції. Не забудьте додати до основного продукту ароматні овочі, цибуля, часник, порей, корінь петрушки. Якщо у вас стаціонарний блендер, краще перемелювати суп дуже маленькими порціями. Інакше гаряча рідина буде вихлюпуватися через край так, навіть якщо кришка щільно закрита. Якщо хочете посилити смак супу, обсмажте або запечіть овочі до золотистої скоринки перед тим, як зварити. Попереднє запікання кардинально покращує нудний суп з цвітної капусти, наприклад, надаємо потрібну консистенцію, ніжне гомогенне пюре без додаткових добавок виходить хіба що з картоплі, гарбуза і деяких бобових. Суп з інших овочів потрібно додатково загустити, зазвичай для цього використовують ру, крохмаль, рис або картоплю і бобові. Ру готують із суміші борошна і масла. Розтопіть масло, додайте борошно і пару хвилин обсмажуйте на малому вогні, безперервно помішуючи. Стандартна пропорція по 1 ст. Л борошна і масла на 2 чашки супу. Щоб згустити суп крохмалем, розведіть його в холодній рідині до отримання пасти і вилийте в суп тонкою цівкою, постійно помішуючи. Цей спосіб простіше, але суп вийде злегка в'язким. Це не всім подобається, можна просто зварити разом з базою дрібно нарізану картоплю або пару жмень рису сочевиці. У них міститься багато крохмалю, який допоможе загустити суп. Цей спосіб найпростіший, але він зробить смак готового блюда менш насиченим. Додаємо вершки або інший молочний продукт. Це не обов'язковий пункт, але якщо хочете зробити суп вершковим, то додайте 1-2 стл вершків на кожну порцію супу пюре. Замість вершків можна додати молоко, його краще взяти побільше, або сметану.